Як не здуріти під час війни, коли ми постійно стикаємось зі стресовими подіями, коли психіка перебуває у досить подавленому стані, коли нам треба відновлюватись і треба це робити швидко і краще самотужки. Перша <laughs> швидка допомога. Розповідаю. Варіанти очищення. Беремо зошит і починаємо виписувати все, що ми думаємо. Це може бути що завгодно. Якісь думки про те, що треба робити, чого ви боїтеся. Це може бути якась нісенітниця просто, це може бути лайливі слова, все, що завгодно, все, що із вас зараз іде, не соромтеся, просто виписуйте, виписуйте, нехай весь бруд, всі думки, всі емоції виходять на папер. Можна потім все це закреслити. Можна зім'яти аркуш паперу, можна викинути його, кидати по кімнаті, можна його порвати, так, знаєте, емоційно прям, пожмакати, порвати. Добре потім його спалити, наприклад. Дуже важливо виводити з себе стрес і накопичений негатив. Якщо цього не робити, то він нікуди сам не подінеться. Не можна просто почекати і все якось само пройде. Воно не пройде. Або ви подавляєте цей негатив, і поступово він починає у вашому тілі перетворюватись на якісь хвороби. І другий варіант, якщо ви довго спочатку подавляєте агресію, а потім вона якось неадекватно може почати проявлятися на ваших близьких. Можна робити емоційний викид. Просто берете і починаєте закреслювати. Закреслюєте папер стільки, скільки у вас є на це бажання, стільки, скільки йде емоцій. Вам може захотітися плакати, дозвольте собі це. Може захотітися звучати чи кричати. Якщо соромитесь, дозвольте собі хоча б звучати голосні букви. Через цей звук, навіть якщо він тихий, випускайте весь свій біль, випускайте всі свої негативні стани. Просто дозвольте через звук їм виходити.
Ah, ah, ah.
Також, можливо, вам захочеться проявити якусь тілесну активність. Теж дозволяйте собі це, відчуйте своє тіло. Може, воно хоче робити якісь різкі рухи, помахайте руками, попригайте, вийдете на вулицю, побігайте, позаймайтесь якимись фізичними вправами. Дайте своєму тілу проявитися і через це також випускайте всі свої негативні емоції, всі відчуття, всі думки. Якщо йде дуже багато агресії, можна спробувати вимістити її безпечним способом, наприклад, бити подушку чи бігати. Потім, коли відчуєте полегшення, вже можна переходити до наповнення, до якихось більш спокійних видів діяльності. Наприклад, можна почати малювати кола з різною швидкістю, різних розмірів. Просто замальовуйте весь лист стільки, скільки необхідно. Також у наступному відео розміщую для вас спосіб, як можна за допомогою нейрографіки швидко поліпшити свій стан. Коротку версію алгоритму зняття обмежень. Напишіть мені, що із перечисленого ви спробували зробити і чи змінився ваш стан. Дякую за увагу. Любові нам всім!